Вітання! В цьому відеоогляді розглянемо п'ять ліхтарів бренду National Geographic, їхні характеристики та функції. Перше. National Geographic Iluminos Led Torch. Потужний промінь у вісімдесят люменів, надлегка вага, герметично захищений корпус, гумові ущільнювачі. Ці характеристики стануть відмінними для туристів, кемперів та в нинішній час для повсякденного використання також. Комплектація: ліхтар, акумулятор, мікро-ю ес бі кабель і ремінець на руку. Заявлений час роботи до двох годин в режимі максимальної яскравості. Також є дев'ять режимів, тому ліхтар може бути адаптований до різних ситуацій. В пристрої є вбудований магнітоутримувач та механізм поворотної частини голови на дев'яносто градусів. Завдяки цьому ліхтар можна закріпити на будь-якій металевій поверхні та спрямувати промінь у потрібний вам напрям. Наступний на черзі Iluminos Led Zoom Flashlight на тисячу люменів. Ліхтар оснащений системою фокусування променя, яка дозволяє вручну регулювати відстань, на якій ліхтар буде освітлювати об'єкти. Ширина світлового променю регулюється ковзанням головної частини корпусу уперед чи назад. Алюмінієвий корпус забезпечує захист від механічних пошкоджень. В цьому пристрої, як і в минулому, є вбудований магнітоутримувач для закріплення на поверхні. Ліхтар має три режими роботи: яскравість сто п'ятдесят відсотків та стробоскоп для подачі сигналів, добре помітних на великій відстані. Третє. Налобний ліхтар Iluminos Stripe. Вага шістдесят дев'ять грамів, інфрачервоний порт, можливість заряджати акумулятор через кабель ю ес бі типу C, регульоване налобне кріплення – всі ці аспекти про цей ліхтар. Сенсор іч датчика реагує на рухи рукою поряд із ліхтарем, тим самим значно спрощує роботу користувачів, наприклад, коли руки зайняті іншим предметом. Є три режими роботи – яскравість сто сорок відсотків і режим ес о ес. Залежно від оточення ви можете перемикатись між надяскравою світлодіодною стрічкою в тридцять люменів або ж в дев'яносто люменів. Модель живиться від літій-полімерного акумулятора. Четверте. Не відходимо далеко від налобних ліхтарів і проаналізуємо ліхтар Iluminos Led Flashlight Head Mount. Вага також шістдесят дев'ять грамів, потужність чотириста п'ятдесят люменів. Герметично захищений корпус, розміри дев'ять на три на два і два. Ще ця модель має цікавинку. Вона може використовуватись як налобний, так і ручний ліхтар. Ба більше, є механізм поворотної частини голови на дев'яносто градусів. Та-та, як в двох перших. В комплектації ліхтар, акумулятор, мікро-ю ес бі кабель та кріплення на голову. Є три режими роботи: яскравість сто п'ятдесят відсотків та стробоскоп. І завершимо нашу підбірку кемпінговим ліхтарем Outdoor Lantern три в одному. Ця модель може бути трансформована в ручний ліхтар, а також кемпінгову або настільну лампу. Ліхтар має три режими яскравості – шістдесят, сто п'ятдесят та двісті люменів. Вага двісті дев'яносто грамів. Розміри тринадцять на п'ятнадцять на вісім і сім.
Щодо комплектації, то це сам ліхтар та U S B кабель. Можливе підключення до комп'ютера або до іншого пристрою безпосередньо через роз'єм порту типу micro U S B. Працює пристрій від батарейок типу два А три штуки. Також можна використовувати акумуляторні батареї. Наше відео добігає кінця. Сьогодні розглянули компактні, протиударні і якісні ліхтарі. За більш детальною інформацією телефонуйте або пишіть в магазин «Muraveinyk». І ще побажання. Темряву освітлюйте ліхтариками, а своє життя добрими вчинками, вдячністю та радістю. Па-па!